Привіт-привіт! Е, Тема найпростіші геометричні фігури на площині та їх властивості. Це, е, ну, скажімо так, розгрузочна тема після лінійних рівнянь. Вона доволі проста, е, інтуїтивно зрозуміла, там буде в основному теорія. І пройдемось по декільком задачкам, які я, ну, ледве-ледве знайшов в ен ем те по цій темі. Але ця тема є, скажімо так, essential для того, щоб розуміти далі потім всю-всю-всю нашу стереометрію, да, на якій буде будувати, базуватися всі бали, які ми будемо отримувати за геометрію. Поїхали. А, взагалі, в цій темі будемо розглядати теоретичні такі типу поняття геометрії. Да? А, ось я тут намалював таку красоту. Перше, це площина. А, площина — це як білий лист, да, типу, на якому у нас може бути щось. Це як листочок. В геометрії е, у нас е, оцей листочок, да, ця площина, вона не має е, ні ширини, ні довжини, вона нескінченна. Це як от, типу, екран, да, от я можу отак от відзумити, умовно, да? Оце площина, да? Вона нескінченна. Що б я не намалював там, воно там буде, але сама вона, типу, отака, нескінченна. Е, далі, точка. Точка не має взагалі е, розмірів, вона має лише положення. От, типу, як тут точка А намальована, да? Вона на площині, і єдине, що визначає цю точку, це де та, ну, е, та інформація, де вона розташована. Все. Далі. Е, є така штука, як... Ну, щось тут е, підписів немає. Ну, ладно. Е, це у нас пряма. Пряма, вона не має ні початку, ні кінця. Це от, типу, лінія, яка іде в нескінченність і прийшла з нескінченності. Все, типу. Бачите, ось тут у нас я позначив е, ось таким от чином, да, те, що вона не закінчується. Да, вона йде далі, далі, далі і далі. Далі частина прямої. Частина прямої – це промінь. А, ось, наприклад, промінь – це з точки А, він проходить ще через точку Б і йде в нескінченність, теж туди далеко-далеко. Тому це промінь. От, наприклад, чому, яка логіка променя? Типу, є у нас сонце, якась зірка, і від зірки йде промінь в нескінченність космоса. Він летить, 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 може він і взагалі долетить до кінця космосу, типу, нескінченно буде летіти. Але починається він суто в сонці. До того, до сонця його немає. Тому це є промінь. Він має початок, не має кінця. Далі, частина прямої, що обмежена двома точками, да, типу початком і кінцем. Це відрізок.
І Вперше, вперше за весь цей час, да, за усі ці означення, у нас є довжина. Ми можемо визначити довжину якогось об'єкта. Тобто відрізок — це у нас від точки А до точки Б. Наприклад, у нас є сонце, яке випустило промінь, да, і він вдарився в землю. І все, і там і лишився, там, типу, умовно, поглинувся землею. І ось цей промінь, да, він є е, якраз відстанню від сонця до землі. І це буде відрізок. Я сподіваюся, що ви ловите цю логіку. Тобто відрізок — це початок і кінець. Промінь — це тільки початок, пряма — це ні початку, ні кінця. Далі, ламана. Ось це вона. Це послідовність відрізків, з'єднаних кінцями. Е, може бути замкнута, от, наприклад, типа пим, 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 пим. Оце замкнута, да? Вона замкнулася. А ось це не замкнута ламана. Е, по факту, це практично ніде не використовується. Да? Ну, грубо кажучи, трикутник — це замкнута ламана, да? Вона, ось вона замкнулася. Але, ну, типу, це на практиці практично не застосовується, просто щоб знали. Е, далі, кут. Оце вже дуже важливо. Кут — це геометрична фігура, що утворена двома променями, да? Вони виходять з однієї точки, ось цієї точки Б, і один валить туди в нескінченність, другий туди в нескінченність. І вершина кута — це ось ця точка Б, сторони кута — це Б А, Б С, да? Це ось ці от промені. І позначення йде так: А, Б, С. Ось ця е, буква, яка позначає вершинку, вона завжди має бути в центрі. Ось, А, Б, С, наприклад, буде у нас кут е, С, Б, А, С, Б, А. Ось, він в центрі, в центрі, ось так. А, властивості кутів. Тут, е, ну, по властивостям кутів, е, що сказати, вони більшість насправді доволі інтуїтивні, але е, деякі мають свої особливості. Рівні кути мають рівні величини. Ну, це понятно. Якщо нам кажуть, кут А дорівнює куту Б, да, от у нас є кутик А, і є кутик Б. Нам кажуть, що вони однакові, значить вони однакові і по величині. Да? У нас кути вимірюються в градусах, тому якщо тут умовно сорок п'ять, і нам кажуть, що він такий самий, то і тут сорок п'ять. А, далі. Частина кута завжди менша за кут. А, що це означає? Є у нас кут, кут А, да? Я буду так примітивно малювати, тут не потрібна велика точність. А, кут А. І ми зробимо кут, умовно, кут Б, ось цей такий жирненький наведений. Да?
Так от, кут Б, він завжди менше кута А. Ну, типу, це зрозуміло. Е, але по факту це просто е, дуже логічне ствердження. Просто і все. Промінь ділить кут на два, то величина кута дорівнює сумі величин частин. Оце навіть я на Н М Т зустрічав, чесно кажучи. Це теж доволі інтуїтивна штука, але е, я наголошу на ній, тому що, ну, мало ли що. Ось у нас є кут, да? Або давайте навіть попроще зробимо, да? Ось у нас є кут. І кут роз-, щось розділяє, якийсь промінь там М, да? І кажуть, ну дивіться, цей кут сорок п'ять, да? Ось цей кут, о, зараз я червоним позначу його, цей от кут, у нас, не знаю, п'ятнадцять. То скільки ж ось цей от кут, який позначається жовтеньким? Да? Зараз треба налаштувати трішки. Ось скільки ж цей кут? Ну, це зрозуміло. У нас весь кут сорок п'ять градусів. Ми віднімаємо п'ятнадцять. І виходить тридцять. Ось він, тридцять градусів. Це про це загалом-то. Далі, суміжні кути. Отут уже починаються реально практичні штуки. Те, що вам потрібно знати, і потрібно знати, як це називається, потрібно вміти це застосовувати. Суміжні кути. Дивимось. У нас е, мають спільну сторону, а інші сторони доповнювальні промені. Е, що це значить? Чик, чик, да? Чик, чик. От у нас є спільна сторона, ось вона, А, да? Я її позначу за, ну, давайте маленькою позначу, щоб було все по феншую. А. Ось це спільна сторона, а інші доповнювальні промені. Якщо по-серйозному, да, ну, тобто мається на увазі людською мовою сказати, то у нас є одна пряма, да, яка ось для двох кутів, да, вона одна й та сама, грубо кажучи. Цей розділяє ось цей величезний кут, да, який є розгорнутим кутом, розділяє оця лінія на два. Тоді сума ось цього кута А і кута Б кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Це виходить з того, що це розгорнутий кут. Якщо ми візьмемо розгорнутий кут, розділимо його, то у нас зрозуміло, що буде один кут там шістдесят, інший сто двадцять. Все. Це е, зрозуміло. Але потрібно розуміти, що коли вам кажуть суміжні кути, то ви уявляєте завжди ось цю от картинку. Запам'ятали. Далі.
Та-та-та-та. Вертикальні кути. Вертикальні кути. Сторони одного є продовженням сторін іншого. Рівні між собою. Вертикальні кути — це буква Х. Це от вертикальні. Зараз показую. Раз. А, ну, можна так. Ось. Вертикальний кут. Раз, два. Якщо нам кажуть, що тут тридцять, то і тут тридцять. Бо вертикальні. Ось цей кут і ось цей кут вертикальний. Вони, типу, чому вертикальні? Тому що він, ну, вони вертикально розташовані. Зверху і знизу. Тому вертикальні. І вони однакові. Це треба запам'ятати, це класна, дуже класна насправді штука. За допомогою неї можна розв'язувати дуже дивні задачі. От, типу, там декілька трикутників буде стояти, і ви просто побачите, що цей кут і цей кут однаковий, бо він вертикальний. Цей кут і цей кут однаковий, бо він вертикальний. Все. І далі задачка йде спокійно. Далі. Перпендикулярні прямі утворюють прямий кут. Ну, це зрозуміло. Пригадаємо, що таке взагалі перпендикулярні прямі. Да? Це для цього це означення я сюди поставив, щоб просто пригадати. От у нас є одна пряма, да? І от у нас є друга пряма. Прямі вони без кінця і краю, да? Та-та, та-та-та, та-та-та. Якщо вони перпендикулярні, це з означення виходить те, що кут між ними дев'яносто градусів. Тобто, дивимось. Чікс, ось дев'яносто градусів. Якщо вам кажуть, у нас є кут, утворений двома перпендикулярними прямими, і там, мовно, позначені точки, між ними проведена ще одна пряма. Це означає, що у вас кут прямокут, трикутник прямокутний. Ось у нас будуть ще дві точки, вони ось так ще провели, і вийшов трикутник. Тобто я це роблю, ну, я впевнений, що ви це знаєте, але все ж повторюємо, перпендикулярні – це дев'яносто градусів, це прямий кут. Все. Паралельні прямі не перетинаються в площині. Це теж логічно. Паралельно, значить, не перетинаються. Отак. І скільки б ми їх не вели, да? От зараз, скільки б я їх не провів, скільки б не провів, вони ніколи, ніколи, ніколи в житті не перетнуться. От. Скільки б ми так не проводили його. От і все. Типу, теж ще одне доволі логічне означення, яке я дав просто повторити. Тому що, ну, тема сама по собі, тут немає що робити, немає що розбирати прямо дуже глибоко, да? Як, умовно, були у нас лінійні рівняння, є багато випадків застосування. Тут, ну, типу, треба просто повторити те, що ми вже знаємо там з класу сьомого, умовно. Далі, завдання перше. Погнали. Практика. Відрізок довжиною шістдесят сантиметрів розділений на п'ять рівних частин. Знайдіть відстань між серединами п'ятої, а, першої та п'ятої частини. Поїхали. Щоб правильно розв'язати це завдання, потрібно намалювати. Все в геометрії бажано намалювати, щоб уяв... ну, уява у нас не так гарно працює. Е, так, чик, чик. Ага, відрізок шістдесят сантиметрів.
Ділимо на п'ять частин. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять частин є. Знайдіть відстань між серединами першої, давайте червоним позначимо. Опа, оце середина першої у нас. І п'ятої частини. Ага, хорошо. Перше, що ми зробимо. Перше, що б я зробив, знайшов би, скільки у нас одна частинка. У нас є п'ять частин. Отже, шістдесят ми ділимо на п'ять, да? Мінус п'ять. А, тут буде один, десять, два, десять, нуль, дванадцять. Отже, одна частинка — це дванадцять. Тут дванадцять, тут дванадцять, тут дванадцять, тут дванадцять, тут дванадцять. Якщо червоненька точка — це середина першого відрізка, да? То, значить, від от нуля, да? Типа від нашого початку до червоненького, скільки буде? Буде шість. Ну і тут теж шість, бо відрізки у нас один, два, три, чотири, п'ять рівні. Значить, відстань від середини до кінця цього відрізка буде також однакова у всіх. Тому тут шість і там шість. Значить, шістдесят, да, повністю весь наш, типу, відрізок. Да, це от звідси, от сюди. А нам потрібно дізнатися червоненьким звідси, от сюди. Значить, треба забрати цей кусок і цей кусок. Кожен з них по шість. Отже, шістдесят мінус дванадцять. Дорівнює сорок вісім. Ось він. Ось вона наша правильна відповідь. Далі. А, на прямій позначено точки А, Б, С так, що А Б дорівнює вісім, Б С дорівнює дев'ять. Знову ж таки, мені дуже важко це уявити. Я не розумію, про що тут йде мова. Треба малювати. На прямій позначено точки А, Б, С. Н, Т, Т. Е, отак. Ну, давайте ось так зробимо. А. Ч. Давайте, бачу, що А Б вісім, Б, С. Давайте для наглядності. Ну, отак от. А, Б, С. Отже, тут вісім, а тут дев'ять. Знайдіть довжину відрізка А С, якщо точка Б лежить між А і С. А, ну то це easy. Бачите, коли я намалював, мені типу стало все зрозуміло і легко. Значить, треба знайти А С. Це ще простіше, ніж те, що ми робили. вісім плюс дев'ять, скільки буде? сімнадцять. Ось воно. Далі. Яка з наведених фігур має початок, не має кінця? О! Те, що я і казав. Яка з них? Початок не має кінця. Промінь, бо він починається в сонці, закінчується фіг знає де. Він, типу, летить до нескінченності в космосі. Тому промінь.
І четверте завдання – це у нас один із суміжних кутів на сорок більший за інший. Знайдіть градусну міру меншого кута. По-моєму, я це завдання навіть з ен ем те взяв, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки. У нас є суміжний кут. Пам'ятаємо, суміжні кути, суміжні... О, суміжні – це у нас планочка і один розділяє їх. Чикс. Ось так. Значить, один із суміжних кутів на сорок більший за інший. Ну, от давайте позначимо, ось це буде кут А, так, О, Б, отак. Отже, кут А О Б, він більший за кут Б О С. На скільки? На сорок. На сорок градусів. Давайте подумаємо, якщо він більший на сорок градусів, да, то ми можемо позначити Б О С, да, Б О С як Х. Да? Ну, от у нас будемо вважати його Х. Ось так. Тоді кут А О Б дорівнює куту Б О С плюс сорок. Правильно? Якщо ж він на сорок більший, то ми можемо уявити, що от у нас буде а, типу, от, ну, такий самий кут, да, Х, і тут ще ось це сорок градусів буде. Тому давайте пишемо так, що м- нам потрібно знайти х, правильно? Да, х. Тобто х, угу, да. Виходить А О Б, А О Б дорівнює ось цьому. Іншими словами, х плюс сорок. Пам'ятаємо, сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Це просто має як от зубів, знаєте. Ну, типу, це логічна штука просто. сто вісімдесят градусів дорівнює А О Б плюс кут Б О С. Правильно? Ну, тому що це ж у нас суміжні кути. Ми це взяли просто з означення. Далі. Ми з вами подумали, ага, А О Б у нас угу, ось цьому дорівнює, да? Х плюс сорок. Правильно? Правильно, хорошо. Тоді сто вісімдесят градусів дорівнює х плюс сорок плюс, ну і Б О С ми позначали за х, ось воно. Виходить сто вісімдесят дорівнює два х плюс сорок. Виходить у нас два х, давайте ми залишимо справа, да? І ось тут, бачите, ми вже в найпростішій темі геометрії можемо побачити, як використовуються лінійні рівняння, які ми з вами вивчали.
Ось у нас просте лінійне рівняння, можна сказати, найпростіше. Давайте лишимо два ікс справа, сорок перенесемо, да? сто вісімдесят мінус сорок дорівнює два ікс дорівнює сто сорок, х дорівнює, ми ділимо на два, сімдесят. Отже, ось цей х, да, менший кут, дорівнює сімдесят градусів. І у нас є така відповідь, і вона правильна. Я пропоную іще раз пройтись по цій задачці, да, щоб раптом щось не зрозуміло, я, ви можете передивитись, поставити на паузу і так далі, і розібратися. Що ми в ній зробили? Перше, потрібно згадати, що суміжні кути – це сто вісімдесят градусів. Це головніше просто. Далі, що ми зробили далі? Ми подумали, ага, значить сто вісімдесят. От, P. Отже, ось цей, да, і ось цей сто вісімдесят градусів всього, да? Хм. Якщо нам сказали, що Б О С менший за А О Б на сорок градусів, да, то ми можемо сказати, що якщо ми віднімемо від А О Б сорок градусів, у нас вийде саме ось це от число. Да? Ми віднімемо від великого кута сорок градусів, отримаємо маленький. Ну, типу, це з е, означення нашої задачі просто виходить. І таким чином у нас виходить, що ми можемо скласти невеличке рівняння. Ми позначаємо за невідоме х, да? Ось це у нас невідоме х маленький кут. Ми подумали, ага, якщо відняти від великого кута сорок, то вийде х. Значить, А О Б мінус сорок дорівнює х. Тоді А О Б дорівнює х плюс сорок. Правильно? Ну, за властивостями просто переносу доданків. Ага. І тоді у нас є суміжні кути. Суміжні кути сто вісімдесят. Ми додаємо А О Б плюс Б О С дорівнює сто вісімдесят градусів. Вірно? Вірно. Все чітко. А О Б ми вже визначили. Це х плюс сорок. А Б О С це і є х, це і є ось цей маленький куто-, куточок. Все, у нас є одна змінна. І ця задачка розв'язується, тому що це лінійне рівняння, ми вже знаємо, як розв'язувати лінійне рівняння. От і все, я вас вітаю. Ми застосували алгебру в геометрії, і все у нас вийшло. Тому ось так, тема не складна, вона не сильно, скажімо так, насичена матеріалом. Але це такий ніжний вход в геометрію. Всім дякую, всім удачки.